Друзі, добрий день! Ви на каналі Тут Люди. Як ви бачите, сьогодні велика попойка. Рік тому назад я знімав свято в Нідерландах День короля. І сьогодні 27 квітня у короля день народження, принца Оранжевого. І сьогодні трошечки вам розкажу про це свято, трошки покажу. В моєму містечку Бреда, де я живу, уже капець, то що воно ззаді вони там їх тулять і тулять. Вони йдуть зараз. Це попойка, попойка року. Просто п'янка грандіозна. Тут в Amsterdam, як ви бачите, дуже багато людей. День короля. От такі особливості цього свята, що вони на вулицю вивозять, ярмарки влаштовують і продають різний хлам. Хто там що продає, і саме головне, що це не оподатковується, тому що для них податки, це, знаєш, це больна тема. Воно, бачите, які веселі чуваки. Ви подивіться, які вони веселі чуваки. Нам цього не понять. Просто круто, просто круто. Дядько приїхав на мопеді, зарабатує копієчку. Закупив вчора пиво, приїхав на мопеді, льодика взяв і продає. Поняли? То, що налога немає, то що сьогодні королева дала добро, можна трошки побарижити. Отакі ось, бачиш, ну пивко по чому? По 4 євро продає. Нормально так і зарабатує. Музика, дивіться, який дід. Просто Трамп іде, просто Трамп. Вибритий дід прийшов побухати. Круто. Запах коноплі такий вале, що просто, дай Боже здоров'я. Дивись, який класний чувак. Бачите, як тут все круто? Продають, що там мужики продають, дай Боже. Коротше, ви бачите, які вони прикольні люди. Оце ось дивіться, дівчата такі дуже сексапільні. <clears throat> Так, ідемо далі. Ідемо, знімаємо далі. Блог не про роботу, хлопчики і дівчата. Сьогодні не про роботу. Так той коноплею воняє, що я вже скоро, знаєш, що я вже як будто і накурився. Що мені нагадує День короля? Це завтра, післязавтра вже травень. І колись давним-давно, я пам'ятаю, коли мої батьки, вони ще були молоді, святкували травневі свята. 1 травня, ну, якщо зараз ви скажете, це радянське свято, нічого не знаю. Я пам'ятаю ту атмосферу. Дивись.
О, все, бачиш, які веселі люди. Гей, бачиш, щось сказали, я їх не розумію. Дай Боже здоров'я, дівчата. Продають усе, бачиш, разні з Одеси чуваки привезли штучки і продають. Що вони продають, що вони заработають? Ну щось заработають. Кому треба ножниці, серед білого дня хтось ножниці продає. В чому прикол? Травневі свята в нас були. 1 травня, 9 травня, помню, святкували, дуже сильно святкували. Я не знаю, як там у вас, у нас в селі це було, всі їхали на природу, всі пили, всі бухали, жарили шашлики. І по суті, щось це дуже сильно нагадує наші такі свята, але це національне, патріотичне свято. Вони витягують свої прапори, лиця малюють цими прапорами. Дуже, знаєте, дуже для них це якби відповідальна місія. Особливо ці костюми. Костюми, нарядився як хочеш, ніхто тебе критикувати не буде. Ніхто тобі не скаже, що ти нарядився як тьолка, чи що ти не постригся. Нема тут такого. Вони живуть таким вільним життям. Але чувство, відчуття цього їхнього патріотизму, воно на дуже великому рівні. Це, знаєте, багато з чим зв'язано. Напевно, зв'язано з урядом цієї країни. Ну, це вже такі глибокі питання. Сьогодні свято, сьогодні День короля. Йдемо далі. Дивлюся, порівнюючи з Польщею, мені ні разу тут ніхто не сказав випірдалю, чи от вони якісь веселі. Можливо, це наіграна, знаєте, оця веселість, можливо, їх приучили з дитинства, але вони добрі люди. І от я дивлюся на самих нідерландців, з ким я спілкувався, вони завжди говорять правду. Вони не брешуть. Коли ти купляєш велосипед, коли ти там звертаєшся, він скаже, оце ось зломане, це ось треба отремонтувати, це я ось зробив, я хочу таку ціну. Знаєш, аргументовано, на відміну від наших людей. В деякій мірі ми можемо прибрехати. Знаєте, в нас таке є. Я не буду казати, з чим це зв'язано, це знову ж глибоке філософське питання. Но вони чесні люди, і сьогодні ці люди, бачиш, відпочивають. От щоб ти понімав, я, обичний парубок з села Херсонської області, Чаплинського району, і рядовий нідерландець. Дядько просто, ну, блядь, мені драбину треба ставити, щоб я йому щось сказав на вухо. Здоровенні люди. Просто <laughs> здоровенні люди. І буває це не сильно комфортно, коли ти звертаєшся до людини, він до тебе так, знаєш, як на ладонь бере і щось тобі каже. Ну, в принципі, нормально, ну, високі люди, що ти зробиш? Добрі, класні, класні, добрі люди.
Бухають. Тут щось не сильно дискотеки чуть. Діди ці, діди накрашені, це щось вообще щось з чимось. Діди вміють відпочивати. Звернуть окрему увагу на цих дідів, на цих пенсіонерів, які, знаєш, наряжаються в костюми і їм якби долг. Треба вийти, треба показати себе, дітки, бабки, це класно. Оце дійсно класно. Я дуже хочу, щоб наші діди та баби, наші люди, які будували країну, хоч трошечки могли так пожити. На жаль, цього немає. На жаль, цього немає. Чому? Я думаю, ви напишете коментарі, чому в нас в країні все так. Amsterdam, столиця, де люди приїжджають трошечки, знаєте, той марихуани покурить, ну таких дозволених наркотиків. Но є ще тут недозволені наркотики. І не дивуйтеся, коли ви будете гуляти вуличками Amsterdam, оцього ви подивіться, скільки людей, скільки там людей. Я не знаю, як туди пройти, дай Боже. І, коротше, не дивуйтеся, якщо до вас підійдуть з пропозицією таких, знаєте, більш серйозних наркотиків, то що це тут працює, це тут процвітає, все нормально. Так що, які, не знаю, не бомжики, не такі чувачки продають наркотики такі, знаєте, більш утяжелені, для професіоналів. Що мене дуже сильно дивувало в Нідерландах, ну я вже до цього привик, звик, в принципі. Це оці ось вуличні сортири ззаді мене стоять. Це дуже дивно для мене, знаєте, оце йдеш, ну що ти хочеш? Мільйони літрів пива треба випити, треба їх кудись вилити. І таких оце, знаєте, стоп-кранів дуже багато. Хайнікен цей, він уходить, ну, не то що літрами, куболітрами там цей Хайнікен уходить. Знаєте, я сьогодні не ставлю вам за мету, в принципі, розказувати, трендіти, що це за свято, що це таке класне свято, люди всі бухають, всім весело. Я вам хочу трошечки просто показати, як люди, пенсіонери тут живуть, як вони тут відпочивають. В принципі, цей культурний бит, обит, як взагалі люди себе ведуть на свята, які державні свята і що держава робить для людей. В принципі, і канал мій для цього, знаєте, напевно, був створений, щоб трошечки показати, як люди живуть в Європі. Оце відношення влади до звичайних людей, коли є якийсь обратний зв'язок. Знаєте, оцього хочеться показати. Мені дуже шкода, що моя бабця, мої батьки не можуть відчути оцих хоча б тонкості цих свят, хоча б трошечки відчути, як можуть жити, як люди можуть подорожувати, купувати собі велосипеди за 2000 євро і не жалітися на життя, на життя. Отак хочеться це показати. Таке оце свято. Вони п'ють, вони бухають, я пішов працювати. То що буде скоро відео про роботу. Дай Боже всім здоров'я, цілую, обнімаю. Ну і батькам передавайте привіт. Цінуйте, любіть, кохайтеся, все буде круто.